안녕하세요, 여러분! Ну що ж, вітаю вас на ще одному уроці від школи New Brain. Ви вже пройшли доволі довгий шлях, тож будемо з вами розбирати нову граматику. А перед цим зробіть три дуже-дуже прості дії, ви про них знаєте. Поставте вподобайку до цього відео, напишіть коментар і, звісно ж, підписуйтесь на наші соціальні мережі. У нас, до речі, з'явився ще й трец, і там відбувається щось дуже веселе. Тож заходьте до нас. І будемо починати. Тож, сьогоднішня наша граматика, вона от вся для вас. Все буде для вас. Цей урочок для вас і граматика також для вас. Як ви думаєте, що це за граматика? А поки ви думаєте, я, звісно ж, представлюсь, 저는 лена요, NEW BRAIN 학교의 선생님이에요. І я рада вітати вас на цьому уроці, тож погнали!
І наша сьогоднішня граматика – давальний відмінок. Звісно, в корейській мові трошки менше відмінків, ніж в українській мові, але вони є, і ось ще один відмінок нас чекає. Це давальний відмінок. Будемо говорити, як зробити дію для когось. Граматика 한테, 에게, 게. І так, граматика 한테, 에게, 게 – це одна та сама граматика. Просто відрізняється стилістично, тобто наскільки ввічливо ми з вами говоримо, наскільки ввічливе наше речення, з ким ми говоримо. Дуже контекстно будемо підбирати з вами граматику, проте не розділяємо ці часточки, це все одне і те ж. Давальний відмінок відповідає на питання кому або чому, тобто ми говоримо для кого чи для чого виконується якась дія, для кого, в чию сторону вона направлена, навіть так скажемо. Граматика не має якихось особливостей в приєднанні, тобто незалежно від того, як ви закінчили своє слово на голосну чи на приголосну, ви однаково приєднуєте граматику без будь-яких змін. Без змін слова, без змін самого іменника чи займенника і без змін самої граматики. 한테 – це розмовний стиль, використовуємо по відношенню там, до друзів, до молодших братів-сестер, до однолітків, однокласників, тобто така доволі розмовна форма. Граматика ке – це інша така протилежна сторона до граматики 한테, інша крайність. Це дуже вічлива форма, тобто використовуємо по відношенню до а, старших людей, вищих за статусом, бабусі, дідусі, наприклад, наш викладач а, в школі чи в коледжі, чи в університеті, а, директор на роботі і так далі.
І граматика еге така собі золота середина, стоїть посередині, як перехідний етап. Не дуже розмовно, але недостатньо ввічливо. Тобто ми можемо використовувати е, по відношенню до друзів, насправді, брати, сестри, по відношенню там, до себе в деяких контекстах, батьків. Тобто тут вже буде залежати від контексту. Дуже така вона перехідна, дуже як золота середина, можна так собі її розуміти. Звісно, в тих випадках, коли, очевидно, нам треба бути дуже ввічливими, ми не використовуємо граматику еге. Все ж таки ми беремо крайність, беремо граматику ке. Так само, як і коли нам не треба витримувати якусь ввічливість, ми, наприклад, там говоримо з молодшим братом, то, чи з сестрою, то нам не треба, знову ж таки, граматика еге, у нас є інша крайність для таких випадків граматика хенте. Тому можна собі так запам'ятати, що от граматики у нас наростають по шкалі ввічливості від найменш ввічливої ханте до найбільш ввічливої граматики ке. А, також зверніть увагу, що у нас тут невеличка приміточка є. Ми пам'ятаємо, що корейська мова – це дуже ввічлива мова, найввічливіша мова в світі, так? Не просто так вона отримала цей такий статус, корейська мова. Тому, коли ми говоримо про своїх батьків, не забуваємо також і про ввічливість. Мама і тато змінюються. Апа буде абодзі, як вічлива форма, ома, омоні. Звісно, вдома ви можете говорити ома, апа, але все ж таки, коли ви розповідаєте, наприклад, про своїх батьків, потрібно проявляти достатньо ввічливості, тому що це ваші батьки, або якщо тим більше ви не про своїх говорите. Також у цієї граматики є ще цікава форма, тому що, звісно, ми можемо сказати з вами «роблю дію для когось», але іноді ми хочемо сказати «я від когось щось отримав». Хтось мене чомусь навчив, хтось мені щось подарував, але я хочу сказати, я отримала подарунок від подруги, або е, вчитель мене навчила, я отримала знання від вчителя. Я саме хочу сказати від когось. Тоді нам потрібна наша ханте еге ке, але з невеличкою зміною. Хантесо, егесо, ке. Додаємо до іменника і буде відповідати на питання від кого. Е, 친구한테서 від друга. Тут все залишається так само, як і з граматикою ханте еге ке. Тобто ми спускаємося по вічливості, так, від найбільш вічливого до найменш вічливого, або піднімаємось так, від найменш вічливого до найбільш вічливого. 친구한테서 від друга, 언니에게서 від старшої сестри. Ну і, звісно, ке у нас таки залишиться ке.
Зверніть увагу також на такий невеличкий нюансик, який є у цієї граматики. В розмові, коли ви вказуєте, від кого ви щось отримали, вам не обов'язково використовувати, наприклад, закінчення «со», якщо ви використовуєте «ханте», «хантесо» або «еге», тобто «егесо». Достатньо буде сказати без «со». Але я дуже хочу звернути вашу увагу, що це має бути контекстно зрозумілим, щоб вас вірно зрозуміли. Тобто ми все ж таки пам'ятаємо, що основна форма хантесо, егесо, але якщо контекстно зрозуміло, якщо всі розуміють, що у нас відбувається в розмові, то дві літерки можуть стати платними і ми можемо їх скоротити, тобто не використати. Буде більш розмовно звучати. Але, знову ж таки, це дуже контекстно і дуже розмовно, тому не використовуємо це завжди, щоб вас точно вірно зрозуміли, щоб не подумали щось інше. Наприклад, «아빠에게 선물을 받았어요» так само буде сприйматися в контексті, як «아빠에게서 선물을 받았어요». Але все ж таки ви бачите, що «еге» без ось цього «со» може нас трошечки заплутати. Тому наголошую ще раз, контекст дуже-дуже-дуже важливий контекст завжди. І корейська мова насправді така дуже контекстна мова, тому не забувайте про ці моменти, що так, ми з вами вчимо граматику, але от в неї десь в якийсь моментик може щось там таке статись, якась неловка ситуація. І от оця ситуація стається тому, що є контекст. Тому тут ми також слідкуємо за контекстом. Ну що ж, ось така граматика, як ви бачите, доволі вона цікава, не важка. Наголошую ще раз, що ця граматика використовується легко до будь-якого іменника чи займенника, тобто ви можете сказати від мене, для мене, від них, для них і так далі. А, і ніяк це не буде змінювати слова. Просто приєднали і все, і ви гуру корейської мови, і у вас все вже вийшло.
Ну що ж, 여러분, як я казала, ця граматика була для вас, вона дійсно дуже класна, дуже корисна, і тепер ви стали ще трошечки крутіші в корейській мові. Ось так, бачите, потихеньку-потихеньку ви вивчаєте цю мову, стаєте від дня в день крутішими, і це дуже-дуже класно. Тож, 여러분, дякую, що ви підтримуєте український контент, дякую, що ви підтримуєте вивчення іноземних мов українською мовою, і до зустрічі на наступних урочках. Анян!